Малювання – це, це мій спосіб життя. Я почав малювати з вісьми років. Це цікава історія була, тому що я народився на Львівщині, в селі, і мене дідусь, сільський інтелігент, коли мені було вісім років, це для мене загадка це до сих пір, наскільки він був освіченою людиною на селі, він і, і книжки писав, і дякував. І він мене повіз у Львів на екскурсію, і знаєте, куди він мене повіз? Львівську картинну галерею. Коли мені було вісім років, це хлопцю зі села подивитися європейське маля. Я не знаю, звідки йому ідея ця прийшла. Він теж ніколи там не був. І це мені так, таке, так вразило мене. І на, а, і на Високому замку труба була така, де можна було оглядати ціле місто. Оце два епізоди мені запам'яталися. В цей же день діду мені купив акварельні фарби, і з цього часу я почав малювати. Діду мій для мене це такий патрон по житті був, в принципі. Якби не мій дідусь, то, можливо, не було б цих робіт і, і всієї творчості. Ну, це середовище, це можна було жити. Без цього, ну, це взагалі було б вже катастрофа. Ну, коли ти зустрічаєшся, виходиш в місто і зустрічаєшся певний час, і, ну, хоч якась була віддушина в цьому житті, ну, тому що весь час бути в закритому просторі майстерні чи приміщення, бо не завжди була майстерня. У мене була майстерня нелегальна, де в мене було півтора метри на три метри. Я там, я там створив чудові речі. Я там і жив, і працював. І, ну, і коли ти приходиш, зустрічаєшся на каві, була така культова кав'ярня «Нектар», ну, і зустрічаєшся з Аксініном, з Кумановським, з Віром. Ну, то це можна було кілька годин постояти, поділитись певними рефлексіями, поділитися, що хтось зробив. Ну, чомусь, чомусь ночами дуже працювалося. Чомусь цей спокій нічний. На тих ранішніх кавах можна було багато речей поговорити. А Аксінін, а Корольов, Роман Филипчук, ну це такі інтелектуали львівські, відомі. Ну це вже трошки, це в вісімдесятих роках було, пізніше трошки. Ну це вже проводились нічні бесіди, проводилися до шостої ранку, до п'ятої ранку. Новинки музики, новинки літератури, ну, звичайно, і мистецтва. Без цього було б тяжко, в принципі. Хоч я дуже, не дуже відкритою людиною є для спілкування, але оце маленьке коло якось тримало людину якось в тонусі. Мені здається, що це для мене це була реальність. Я тоді не задумувався ні над сюром, чи це, це. Ну, ну, ми жили в такому сюрреалістичному світі. Це моє нутро було, я не знаю, я так жив. Ну, я можу глянути на кожну роботу, і я дуже гармонійно себе почував в цей час з цим. Це не було якесь надумане щось чи, чи щось. Я відчував в цьому гармонію. Як гармонію відчуваю до сих пір з цією роботою, з сірою, наприклад, де, де досконала гармонія у всьому. Так само і з цими речами. Ну, я як людина, яка любить еволюційний якийсь процес, і з часом ті форми, як ви кажете, сюрреалістично-метафізичні, почали переходити в більш мінімалістичні, може, не знаю, але я відчував якусь потребу очищення якогось, розумієте? Не можна ж жити весь час в певному такому напливі енергії. Але я згадую цей, цей власний період, це найбільш продуктивний для мене період, ті часи були, сімдесяті. Ну, це не було дня, щоб не було в руках пензлика, ви розумієте, це, це, це потреба була, ну не знаю, як їсти, як, як пити, ну це, це обов'язково щось повинно було, хоч один мазок поставити. Часом я з ностальгією згадую ті часи, і порівняно з теперішньою молоддю, які щось творять. Розумієте, людина зараз, ну, ніяких обмежень немає. Розумієте, І, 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 власне, ця ситуація спонукала до, до такої творчості, до, до, до тих сюжетів, до тої інтенсивності. Ну, ця енігма, ну, та, це таїнство в тій енігмі. Ну, для мене це як якесь вознесіння, розумієте, це порив молоди, молодих літах, власне, оце порив кохання якогось, оцей, оцей подих, оцей, це як фіксація моменту якогось, це мить, щаслива мить зафіксована.
Гармонія для мене це, я відчуваю оцей енергетичний заряд, настільки на нього можна дивитися, і вона дійсно притягує глядачів, де мінімум засобів, це лінія і, і, і ледь-ледь кольору трішки, ви розумієте, але там настільки все вишукано, настільки все прораховано якось, розумієте, що там достатньо дотику перерізати якусь лінію, і воно все розсипеться на, на ці всі атоми, молекули. То ця робота – фіксація стану людини, в якому вона перебувала в той момент, і, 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 і це робиться на одному подиху якось. Може, тому вона притягує людей так, що оцею простотою, тим мінімалізмом і разом з тим такою енергетикою. Ну і ще потрібно додати, що вона досить музикальна. Багато робіт в моїй колекції це були зроблені, власне, під, під певним впливом музики. Не то, що впливом, але під якимось музичним супроводом. У мене є цілі цикли, які на певні музичні твори навіть, якась фіксація була, якась моя імпровізація. Ну, так я любитель джазової музики. Імпровізація для мене це, як і процес творчості взагалі. Розумієте, процес творчості для мене це було, це, це щось святе для мене. Не знаю, це для мене, можливо, не завжди так важливий кінцевий результат, як процес. Процес творчості, це процес, це муки, муки якісь, розумієте, це ти приходиш і бачиш полотно чисте, чи це папір. І оцей діалог між тобою і чистим полотном, ну це, ну, ну це велика таємниця, це таємниця, яку трудно описати, це треба відчути це. Не знаю, чи всі творці відчувають це, ну, але для мене процес творчості це, це, це дуже важливо. Розумієте? А відносно імпровізації, в мене був колись два роки випозичений саксофон. То я діалоги, я провадив діалоги, розумієте, з, з тим інструментом. То мені здається, що цей інструмент – це єдиний інструмент, з яким можна діалог провадити, якийсь душевний.
Ні, зараз я, я не граю, я просто його мав в майстерні, і я музикував з ним просто. Ну, люди пам'ятають до сих пір, в принципі, ці якісь сейшени, там, які, які робилися до п'ятої ранку. Там, це, ну, це було в юності. А зараз люблю так направду, якщо працювати в тишині. Може, я перебуваю в такому стані якомусь, що мої роботи, власне, вимагають якогось зосередження. А слухаю вже окремо можна слухати. З горнятком кави чи келихом вина, яке я створюю з дві тисячі п'ятого року, наприклад. Маю, маю хобі таке, маю невеличку плантацію винограду в родинному маєтку. Ну і так. Я, наприклад, мав можливість в свій час в дев'яностих роках побачити наживо концерт Pink Floyd. Це теж було дуже якось гармонійно з моїми живописними роботами, тому що подивитися концерт наживо Pink Floyd з його ефектами кольоровими, музичними, живописними, різними вкрапленнями комп'ютерних технологій, ну це просто... Ну, Ян Гарбарек, наприклад, з джазменів. Ну, дуже люблю скандинавський джаз. В вісімдесятих роках для мене був дуже споріднений зі мною, чи я з ним, не знаю, на одній хвилі ми якось це, це Чеслав Нємен, наприклад, польський виконавець. У мене є зібрання всіх його плит. І коли він приїхав у Львів, у Львівську оперу, я пам'ятаю, що я п'ять вечорів на п'ятьох концертах побував. Це один з найбільших, що я, власне, геніїв, що я слухав теж, крім Девіса і інших.